Всім привіт, дорогі друзі! Єврокубки повертаються і вже другий тур Ліги Чемпіонів стартує цього тижня. І Шахтар зіграє свій домашній матч вперше в оновленій Лізі Чемпіонів проти Аталанти. Буде дуже тяжке протистояння. І сьогодні ми розбираємо нашого суперника. Як завжди, дивимося склад. Також розберемося, в що саме грає команда Гасперіні. Ну і подивимося, які шанси в Шахтаря. Дам в кінці цього відео свій прогноз на цей матч Ліги Чемпіонів. Також інші матчі, які відбудуться в цьому турі. Цікаві моменти відмітимо, тому обов'язково перед початком пишіть в коментарях, який матч в другому турі ви будете дивитися, і ваш прогноз на матч Шахтар та Аталанта. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, щоб не пропускати наші відео, прямі трансляції, підписуйтесь на канал, ну і заходьте в Телеграм, де більша комунікація з вами. Багато новин цікавих виходить стосовно чемпіонату України, також Єврокубків. Матч між Шахтарем та Аталантою вже відбудеться у німецькому Гельзенкірхені другого жовтня. Поєдинок прийматиме Ауф Шальке Арена. Старт зустрічі призначений на дев'ятнадцяту сорок п'ять за київським часом, тому обов'язково не пропустіть. Не такий пізній час, тому що всі інші там більшість матчів будуть о двадцять другій нуль нуль. І вже в середу ми побачимо матч Шахтаря, а другий тур стартує, нагадую, що в вівторок. І в нас буде Ліга Чемпіонів вже тільки в вівторок та середу, і Ліга Європи звично в четвер. Тобто це не ексклюзивний тиждень для якогось одного Єврокубку. Де дивитися матч Шахтар та Аталанти? Усі поєдинки загального етапу головного Єврокубку на території України покаже офіційний транслятор турніру платформа Megogo, де ви зможете за платною підпискою максимально чи то спорт переглянути всі матчі Ліги Чемпіонів без виключення і, звісно, гру Шахтаря. А також на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція о дев'ятнадцятій нуль нуль в середу на цьому каналі. Заходьте обов'язково, буду для вас коментувати цей матч. Перед матчем ми будемо оцінювати склади. Під час гри коментую. Після гри ви отримаєте детальний огляд всього поєдинку, де ми будемо розбирати матч Шахтар та Аталанти. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну і ось матчі, які відбудуться в другому турі Ліги Чемпіонів. Всі по списочку. Ну, найцікавіше, напевно, це Арсенал П С Ж, який відбудеться вже в вівторок. Я думаю, нам потрібно подивитися цей матч, тому що Арсенал – це наступний суперник в третьому турі для Шахтаря. Плюс такий топовий матч. Я думаю, він найцікавіший із тих, що є. Але інші поєдинки теж, наприклад, Янг Бойз Барселона, Янг Бойз теж один із суперників Шахтаря. Є Байер Мілан, хороше протистояння. Також Віктор Циганков проти Фейнорда зіграє. Шахтар Аталанта, само собою. Астон Вілла Баварія, наприклад, теж доволі статусний поєдинок. Бенфіка Трубіна проти Атлетіко Мадрид Сімеоне. Чому б і ні, хороша вивіска. Лейпциг Ювентус, Ліль Реал Мадрид. Плюс Лунін буде стояти вже точно в рамці. Ну, якщо Луніна, звісно, поставлять, я сподіваюся, він другий номер в Реалі, тому Лунін має грати в другому турі ЛЧ проти Лілля, тому що Куртуа травмувався аж до кінця міжнародних матчів. Тобто Луніна ми побачимо в Лізі Чемпіонів за Реал і в наступному матчі Ла Ліги. І Ліверпуль, Болонья, можливо, когось зацікавить. Всі інші матчі в меншій мірі, але теж будуть присутніми. Напишіть в коментарях три основні поєдинки з другого туру, які ви точно хочете подивитися. Нагадуємо таблицю Ліги Чемпіонів після першого туру і вже в контексті матчу Шахтар та Аталанта. Перший тур для Аталанти, як і для Шахтаря, були нічийними. Тобто команди обидві зіграли в нічиї і, в принципі, нульові нічиї. Тобто команди не пропускали і не забивали голи. Подивимося, хто буде першим в другому турі, хто заб'є, можливо, знову скатають нуль нуль, але це дві команди, які знаходяться всередині станом на тур перший. Заходимо на Трансфермаркт для того, щоб оцінити рівень Аталанти цього сезону і порівняти, звісно, з Шахтарем. Шахтаря нічого, звісно, не змінилося. сто шістдесят мільйонів, середній вік двадцять три і три, Судаков найдорожчий футболіст. І на контрасті давайте змінювати це все на Аталанту. Ось так виглядає італійська команда, чотириста двадцять шість мільйонів, двадцять шість і вісім середній вік команди, тобто досвідчений колектив у Гасперіні. І найкращі виконавці, найдорожчі футболісти – це Скальвіні, який травмований, центральний бек, який дуже класно це зарекомендував минулого сезону, але він не буде приймати участі. Скамака теж травмувався. Це такі головні втрати в цій команді. По трансферам, ну, найдорожчий, знову ж таки, це Лукман, це гравець, який потрапив навіть на, в список на золотий м'яч, там в топ тридцять. Ну, футболіст, який минулого сезону феєрив, цього сезону він теж, хоч і глобально Аталанта погано розпочала сезон, можна так вважати, тому що статус команди високий, але Лукман все одно виглядає дуже здорово. Едерсон, центральний півзахисник, фундаментальний гравець в центрі поля. Також трансфери, які були зроблені, ми зараз до них перейдемо. Давайте якраз подивимося, які були трансфери якраз на вхід. Тобто Аталанта, вона змінилася в порівнянні з минулим сезоном, вони не тримають своїх лідерів, вони намагаються заробляти е, кошти. І натомість вони витрачають. От вони витратили більше там дев'яносто мільйонів на трансферне вікно. Вони придбали Де Кетелара в Мілана, двадцять два мільйони віддали. Ретегі форварда взяли, ну, тому що там Скамака випав, Ретегі це для ротації Лукману, в принципі, непоганий варіант, двадцять два мільйони, це вже сорок чотири, взяли з Джено. Біланова, теж гравець із Торіно, взяли за двадцять мільйонів. Тобто беруть, дивіться, сформованих, не беруть дев'ятнадцятирічних талантів, беруть гравців, які вже пристосовані і вже будуть давати результат. Той же Годфрі з Евертона, двадцять шість років, дванадцять мільйонів. Також Ібраїм Сулеймана за сім з половиною всього-навсього там перебрався, оце більш-менш молодий футболіст. Інші гравці там то вільними агентами приходили, якось, наприклад, Руй Патрісіо з Куадрадо, це досвідчені футболісти, той же голкіпер досвідчений. Куадрадо, який з запасу вийде, додасть правий латераль, хороший. Самарджич теж гравець, який прийшов фактично безкоштовно, чи то взяли його в оренду, тут уже потрібно переперевіряти. Ну і гравці, які точно взяли в оренду, це Брешаніні, гравець із Фрозіноне для ротації, Косону, Це дуже класний центральний захисник, двадцять три роки. І Дзаніоло, сформований гравець із Галатасарая. Тобто хороший трансфер. Натомість команда втратила, ну, скажімо так, низку трансферного бюджету. Займає Копмайнерс, якого продали в Ювентус за п'ятдесят п'ять фактично мільйонів. Хороший трансфер провернули. Нарешті цього Русака злили з команди. Дуже радий цьому, що його віддали десь туди, хай їде, але в Америку дуже дивно бачити. Хоча, окей, е, на жаль, да, Віктор Коваленко, хоча він за Аталанту там фактично один матч тільки, по-моєму, зіграв, і все, і то не повний, і він пішов вільним агентом, єдиний гравець. Всі інші там або віддані в оренди, або були продані, як там е, в Болонію ось цей чувак Ніколо, який проти Шахтаря міг грати. Дуван Цапата, його найкращі часи вже пройшли, він пішов з команди. Ну і інші там незначні футболісти, але посилена команда дуже добре. Ну і трансферний баланс команди сягає там вісімнадцять мільйонів, тобто вони в плюсі. Вони купили на дев'яносто сім мільйонів фактично і продали на сто п'ятнадцять. В принципі, команда знаходиться в трансферному плюсі, це для них, звісно, велика звитяга цього сезону. А зараз переходимо до результатів обох команд, і Шахтаря коротенько, і, звісно, Аталанти. По Шахтарю детальніше ми завжди говоримо в наших оглядах по У П Л. Ви їх дивіться в анонсах, де я даю прогнози, і там ми розбирали матч Вереса в останньому огляді на восьмий тур. Перегляньте обов'язково. Матч, який Шахтар перемагав, огляд по матчу Болоньї теж є на каналі. Тому Шахтар стартував дуже, так скажімо, неоднозначно цього сезону. В чемпіонаті так точно провально, тому що команда зараз суттєво нижче за Динамо, Олександрію, навіть і Полісся. Тобто це можна вважати за провал. В Аталанти точно так само старт був не дуже, тому що команда в чемпіонаті виграла і взагалі цього сезону виграла тільки два рази в чемпіонаті. Це переграли якраз нещодавно там Фіорентину три матчі тому. І на старті вони обіграли Лечче. І це, в принципі, можна вважати за все. Програш в, на старті сезону проти Реала. Я матч цей дивився, до речі, повністю. І Аталанта виглядала непогано до кінця, і далі Реал на класі забрав матч. І поразки. Є незрозумілі там поразки, наприклад, як проти Торіно, де команді не пощастило. Є поразка зрозуміла, це Інтер чотири нуль розтрощив Аталанту. Це єдиний такий серйозний удар по Аталанті був цього сезону. Нічия з Арсеналом, програш, знову ж таки, незрозуміло як, але проти Комо вдома. І нічия проти Болоньї якраз. Багато тут є перетинів. Тобто Шахтар грав проти Болоньї, ми вже можемо оцінити Аталанту на їхньому рівні. Шахтар буде грати проти Арсенала, Аталанта вже з ними зіграла. Тобто тут теж можна порівняти, і зараз ми це будемо робити по матчах. В історії було всього три поєдинки між Шахтарем та Аталантою. Ми, звісно, беремо офіційні, коли Шахтар перемагав Аталанту. Є таке в досвіді донецької команди, але це було в дев'ятнадцятому році. Це вже, в принципі, було давно, і ось, будь ласка, це зовсім інші команди, хоча Гасперіні залишився. В Шахтаря тренери змінюються. В Аталанти все стабільно. Три центральні захисники, Гасперіні, і з того матчу навіть ще є Джим Сіті в команді, навіть є Дерон і, по-моєму, Пашаліч, якщо я не помиляюсь. Всі інші теж, в принципі, змінилися, тому що Аталанта не та команда, яка стримує футболістів, так, вони відразу намагаються заробляти. А в Шахтаря фактично залишились тільки Матвієнко, Степаненко, всіх інших нема в команді. Зараз ми перейдемо до розбору гри Аталанти, в що грає ця команда і, в принципі, які є слабкі та сильні сторони цього колективу. І ми візьмемо зараз, як завжди, я беру різні результати і, звісно, різних суперників в різних турнірах. Ми розберемо матч Болонья-Аталанта, Аталанта-Комо, Аталанта-Арсенал і, можливо, трошки про Аталанта-Фіорентину, тому що це останній виграшний матч цієї команди, і ми подивимося приблизно, як це все відбувається кожного матчу в команди Гасперіні. Йдемо по нарощуванню до найсвіжіших матчів. Розпочнемо з переможного останнього результату Аталанти над Фіорентиною. З рахунком три два команда Гасперіні тоді перемогла. В основному вони грають в одну схему. Це три чотири два один або три чотири один два, там за виключенням, звісно, бувають такі матчі, але в основному це має ось такий вигляд, де ми бачимо Де Кетелара, Лукмана, вони фактично під форвардами, вони і на позиції форварда, там під Ретегі, неважливо, хто там грає, але в основному Лукман і Де Кетелар, вони завжди зміщуються по флангам, намагаються там шукати м'яч, зміщуватися в центр і, в принципі, пробивати або шукати можливості для партнерів. В цьому матчі Аталанта переграла свого суперника за рахунок якості в атаці. Ми бачимо, що всі три атакувальні футболісти і, і асисти віддавали, і забивали свої м'ячі. Той же Де Кетелар, Лукман і Ретегі. Ну, Лукман, на нього потрібно найбільшу увагу звертати, тому що це футболіст, який може робити різницю на футбольному полі. Це саме той випадок, де людина може все. Вона може пройти, обіграти, пробити, віддати. В нього є фантастичний дриблінг. На короткому просторі просто трьох футболістів, для нього це, ну, фактично по дефолту він це робить в кожного матчу. Двох-трьох возить, в дриблінг іде, один в один гра в нього на шикарному рівні, тому тут потрібно брати до уваги це саме Бондарю, наприклад, тому що Лукман в основному атакує саме з оцієї зони, де має грати Бондар, де має грати Конопля, чи то це буде Вінісіус Тобіас, неважливо. Але ми бачимо, що Аталанта грає по всьому полю. В основному це гра по всьому полю, не тільки по флангам, але і в центрі, але в основному вони задіють саме фланги. Кожен матч, який я дивився, за виключенням гра проти Інтера, Аталанта переволоділа свого суперника. Давайте так, навіть не по володінню м'яча, а перепасувала. В них більше дотиків до м'яча за гру, за суперника. Зазвичай так бува. Неважливо, який результат в Аталанти, але вони намагаються більше грати в пас І грають по всьому полю. І в себе, і на половині поля суперника. Тобто це гібридна команда, дуже непогано оснащена, гарно пресингують моменти. От ми бачимо, їхні удари дуже такі заточені в штрафну площу суперника, але із зони чотирнадцятої вони не цураються і частенько влучають дуже непогано. Ну і в цьому матчі якраз Лукман показав свій геній, тому що він першим, хто віддав передачу на Ретегі, і той забив, шикарний пас був. І Лукман сам завершив цю гру в кінці першого тайму. Тобто Аталанта забила три м'ячі, рахунок був три два по закінченню першого тайму. І так матч, в принципі, і завершився. Лукман, те, що я й казав, от третій свій м'яч, передивіться його обов'язково, він забив в своєму притаманному стилі. Обіграв двох-трьох і пробив в ближній кут, зайшовши в штрафну. Тобто це реально людина, яка витягує Аталанту в складних матчах. Фіорентина дійсно складним суперником був. Далі вже цікавіше, це гра Ліги Чемпіонів, це вже приблизно те, що ми можемо побачити і проти Шахтаря, але, звісно, Шахтар не Арсенал, і Шахтар такий супротив, який давав Арсенал, Аталанті не дасть. У нас нема підбору виконавців, ми не граємо чотири три три атакувально, і таких футболістів, звісно, що в, Арс... в Шахтаря і близько не може бути. Але я нагадую, що Аталанта, ось подивіться, переграла Арсенал по володінню, будь ласка, по володінню м'яча, по ударах, по моментах, по ікс джі, і сиділа на половині поля суперника більше, ніж це робила, е, робив це Арсенал Артети. Це потрібно розуміти. Плюс ключовий момент цього матчу – пенальті не забите Ретегі, де Рая був повним героєм цього протистояння, тому що він зробив подвійний сейв. Там на добиванні ще грала Аталанта, і Рая навіть цей удар потягнув, попри пенальті, яке він і так витащив. Тому тут Аталанта по факту мала б вигравати. Їй на старті сезону банально не щастить. От якщо взяти результат, їм дуже не пощастило в матчі проти Торіно, яке вони програли випадково, тому що там пенальті не реалізувала Аталанта. З Арсеналом їм не пощастило, бо тут пенальті не реалізувала Аталанта, потягнув голкіпер. З Комо рахунок два три. Там теж один навіть рикошет залетів в ворота Аталанти. Не пощастило. Комо забило більше, ніж створило. Ну і гра проти Болоньї. Теж незрозумілий результат. Давайте от переходити е, саме до Комо, до цього протистояння, де Аталанта програла два три. Це було зовсім недавно. Тут Комо грало на контратаках. Я вважаю, отак потрібно зіграти Шахтарю. І тоді, можливо, в нас будуть шанси. В чому проблема Аталанти? Чому вони так багато пропускають? Тому що вони в основному це або швидкі випади контратаки суперника, стандартні положення, але це буває рідше. Тоді, коли Аталанта контрпресингує, коли вони втрачають м'яч, при контрпресингу вони частенько е, не доводять це до кінця, втрачають позиції, і суперник якісно долає цей контрпресинг і переходить в активну фазу контратаки своєї вже. І там Аталанта частенько пропускає голи. Тому Шахтарю це теж потрібно е, враховувати. І Комо якраз от свої м'ячі, ну один м'яч там так і забили, другий м'яч був з рикошету. Аталанта так і не змогла повернутися. Знову тут Запакоста хороший гол забив, той же Лукман забив з пенальті, але, бачите, все одно команді от не вистачило реалізації. Тут вони теж душили свого суперника. Душили в прямому сенсі, і моменти теж в основному були в штрафній площі суперника. Матч проти Болонії останній якраз, коли команда м, зіграла один один. Тут більше пощастило Болонії, тому що в них, ну подивіться, який закритий, закрита гра була від е, колишнього суперника Шахтаря. І ви просто згадайте, як Болонія грала проти Шахтаря і як Болонія грає проти Аталанти. Оце приблизно буде проти Шахтаря отака гра. Тому що Болонія дуже схожа на Шахтар. І я більше зосереджував увагу і, знаєте, моделював, як же Шахтар зіграв проти Аталанти саме по цьому матчу. Тому що, ну, тут, звісно, знову ми бачимо більше дотиків м'яча, до м'яча. Ми бачимо більше задіяний лівий фланг, де грає от на півфланзі Лукман. Він сюди частенько зміщується. Ну і удари Болоні. Їх всього-навсього тут, тут було на, на пальцях однієї руки можна перерахувати п'ять. Один в площину, і цей один був гол. Забив гол Кастро з дальньої дистанції, зони чотирнадцятої, де при контрпресингу Аталанта погано зіграла. Тобто вони не змогли забрати собі, повернути м'яч. Болонія швиденько перевела на протилежний фланг, знайшла позицію вільну для удару, і Кастро реалізував цей момент. Щоправда, потім Болонія отримала червону, і Аталанта зрівняла рахунок, але це було вже реально в кінці матчу. Самарджич вийшов і теж з дальньої дистанції забив гол. Тобто два схожі м'ячі в одному матчі. Самарджич поклав класно. Тобто Аталанта, вони можуть використовувати, звісно, дриблінг Лукмана і інших футболістів, Де Кетелара. Вони можуть використовувати стандартні положення і дальні удари. Вони все можуть на футбольному полі. Но на старті сезону в них великі проблеми з, в перехідних фазах і десь з реалізацією, тому що ми бачимо, що двадцять ударів, двадцять три удари, один м'яч всього-навсього. Але команда в кожному матчі розташовується широко. Ось матч проти Інтера, який вони програли. Подивіться, вони Інтер закрили. <laughs> Щоправда, Інтер реалізував просто всі свої моменти хороші. І, в принципі, по ударах змогли переграти, і навіть по володінню. Але, от зверніть увагу, по дотиках м'яча тут Інтер переважав, хоча грав на своїй половині поля. Це тактика Інтера, вони так грають в футбол. Аталанта тут уже не така активна була в центрі, але це Інтер. Звісно, порівнювати з Шахтарем немає сенсу. Ну і головна проблема Аталанти – це новачки. Вони ще не інтегрувалися під гру цієї команди. Це той же Ретегі, той же Де Кетелар, той же самий Брешіаніні, який з'являється частенько теж в основному складі.
Ну і Косуну, наприклад, центральний захисник, який він фактурний, класний, він навіть пробиває з дальньої дистанції, інколи підключається. Але все одно взаємодії не вистачає. Тому Аталанта на старті реально деякі матчі не довиграла. Вони б мали брати дві перемоги. Натомість вони грають нічию або програють. І це головна їхня проблема. Але в Лізі чемпіонів, конкретно проти Арсеналу, Аталанта зіграла здорово. Вони їх переграли по володінню, вони створили більше моментів. І ось середні позиції футболістів на футбольному полі в матчі проти Арсенала. Ви можете побачити, що Аталанту тут змусили грати по флангам більше, ніж через центр, тому що Арсенал – це доволі пасова команда, вони центр в цьому матчі забрали. В, Арсе... в Шахтаря хороший центр поля, звісно. Бондаренко, там Судаков, Криськів чи то Степаненко, подивимося, хто зіграє. Но ми не можемо забрати центр в Аталанти. Я не бачу це можливим. В нас не такі безперервні футболісти, і вони не можуть виконувати такий об'єм, який виконує, наприклад, Арсенал. Тому Аталанта грала широко. Але вони так широко грають кожен матч. Розумієте? І нам потрібно насичувати дуже сильно фланги, тому що Лукман буде давити, тому що Декателар буде заходити. І нам потрібно здвоювати, нам потрібно, щоб і Бондаренко, і Судаков опускалися і допомагали, вінгери допомагали. Ось тут нам потрібно два-три футболісти отут, щоб перекривати вільний простір і перекривати оцю гру один в один. Бо Лукман одного обіграє, далі другий, і йому це все легко дається. І він знаходить моменти і для себе, і для партнерів. Тому велика нагрузка буде на фланги, тобто це Конопля і Педр... Педро Енріке, який скоріше зіграє, так? Або там Тобіас, не знаю, хто справа буде в Шахтарі грати. І повернутися назад потрібно буде всій команді. Це від вінгерів, там той же самий Зубков, якщо він зіграє, і зліва, там, скоріше за все, це буде або Егіналдо, або Невертон. Ну і, звісно, Судаков. Всім потрібно працювати і грати компактно, як зіграла Болонья. Просто вони були в меншості фактично там більшу половину другого тайму і пропустили гол. Тому, підсумовуючи все це, друзі, чи є шанси в Шахтаря проти Аталанти? Вони, звісно, є. Якщо дійсно зіграти організовано в захисті, грати на контратаках, як Шахтар грав проти Болоньї, наприклад. Просто в Шахтаря не вийшло зіграти в контратаку проти Болоньї. І, на жаль, ми побачили Шахтар от на фоні Болоньї дуже сирим в атаці. І ми не побачили якихось серйозних взаємодій між Судаковим і партнерами і цього фантастичного центру поля, який є він в У П Л, але в Лізі чемпіонів він десь розтворяється, на жаль. Отут великі проблеми будуть Шахтаря, тому що якщо проти Болоньї ми так зіграли, то як ми зіграємо проти Аталанти, яка ще більш сильно тисне на ворота суперника, яка грає по всій половині поля. Це не в випадку Болоньї, тому що там більш контроль м'яча був рівним, але у нас моментів не було. Тут ми будемо грати без м'яча, скоріш за все. І нам потрібно використовувати простір, е, якісно долати контрпресинг суперника і все-таки вибігати в контратаки. Я вважаю, що потрібно зіграти З Траоре в атаці все одно, тому що це людина, яка може зіграти при стандартах, і, в принципі, він може бути там корисним. А на флангах, звісно, це Зубков і, як на мене, Егіналдо, який класно себе показав, до речі, проти Болонії, він і пенальті заробив, і його краще використовувати з флангу, він там небезпечніший, ніж ставити його на позицію форварда, тому що я вже читаю оцей, ну, якби цю трійку атаки при Пушичі проти Аталанти, і, скоріш за все, він поставить Егіналдо форвардом, а не Траоре. Зліва буде Невертон, а справа Зубков чи то Педріньо, подивимося. Ну, хотілося б побачити більше балансу. Ну і Траоре — це футболіст дійсно, який може нав'язати боротьбу. Тому що там дуже серйозна ланка захисту з точки зору от фізичної сили, і долати маленькому Егіналду Невертону це буде складно. Траоре, можливо, трошки простіше, і він може зіграти як мінімум при стандартах. А так, шансів, звісно, в Шахтаря небагато. Аталанта, попри те, що маючи е, склад от з оновленими футболістами, вони потихеньку знаходять свою гру. І це видно. І плюс ті футболісти, які грали минулого сезону, вони все-таки по інерції дають результат. Той же Лукман приносить цей результат команді. Тому нам буде дуже важко, друзі. Я прогнозую програш Шахтаря в цьому матчі. Як би там не було, як би організовано Шахтар не зіграв, я не бачу передумов зараз і е, не бачу тієї організації гри Шахтаря на належному рівні, щоб вона була, яка може дозволити нам не програти в цьому матчі. Я розумію, що Аталанта має погані результати в чемпіонаті, але Шахтар навіть не Болонья, як ми вже в цьому пересвідчилися. Розумієте, в чому проблема? В атаці дуже сирий колектив. Ротація якісно не застосовується Пушичем. Тому я дуже скептично дивлюся на матч проти Аталанти. Нас тут може врятувати тільки диво. Диво – це реалізація, це якщо ми все-таки будемо забивати пенальті, якщо ми їх будемо заробляти і так далі. Тобто максимальна стовідсоткова реалізація врятує Шахтар. І звісно, якщо ми заб'ємо першими, відсидітися Шахтар зможе. Як це робила Болонья в чемпіонаті, наприклад. Але душити Аталанта буде більше, ніж Болонья. Душити Аталанта буде, ну, напевно, це буде найсерйозніший суперник Шахтаря в цьому сезоні, який Шахтарю і Пушичу ще не зустрічався в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Це буде цікавий матч, друзі. Пишіть свої прогнози на це протистояння. Я прогнозую поразку з рахунком два нуль. Думаю, що це буде такий холодний душ для Пушича, і, можливо, після цього матчу будуть зроблені висновки. Але ми будемо вболівати за Шахтар. Я в ніякому разі не кажу, що я Ванга і все бачу. Ні, це футбол, все може бути на футбольному полі по-іншому. Не так, як ми собі уявляємо перед матчем. Тому давайте залишати Шахтарю шансів. Я даю, ну, фактично відсотків п'ятнадцять на те, що ми можемо отримати нічию або перемогу. Не говорячи вже реально про переможний результат. Тут про нічию навіть уже не буде хорошим. Тому що далі в Шахтаря, друзі, буде Арсенал.
Арсенал, як ми побачили, в принципі, ін, по-іншому грає, ніж Аталанта, але це ще більш сильний суперник по підбору виконавців. Тому немає коли розслаблятися, потрібно якось давати цей результат, а в найближчих двох матчах в Лізі Чемпіонів я цього результату просто не бачу. Далі, можливо, буде простіше, бо Young Boys і Пе Ес Ве – це команди, з якими можна грати, але навіть там буде, ох, як не солодко. Пишіть свої прогнози, свої е, передбачення на цей матч. Я взагалі вважаю, що нам потрібно зіграти в три центральні <laughs> захисники в цьому поєдинку для того, щоб страхувати і Бондаря, Матвієнка, да й, в принципі, флангових центральних захис... флангових захисників наших. Але пишіть, як потрібно зіграти Шахтарю, щоб не програти Аталанті, і ваш прогноз на рахунок цього матчу. Обов'язково ставте лайкоси, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого. Будемо вболівати за Шахтар в середу, ну і Ліга Чемпіонів. Не забувайте, що в нас не тільки по Шахтарю, а і огляди виходитимуть по іншим командам. І е, конкретно всі матчі вівторку і матчі середи е, я розберу, і ми зробимо загальний огляд по всім матчам другого туру. Тому обов'язково не пропускайте. Всім до нових зустрічей.